До перинатального центру сьогодні завітала делегація Фонду народонаселення ООН, яка багато років і особливо під час війни підтримує декілька напрямків, декілька програм. Завдяки цієї підтримки ми протягом всього періоду війни отримали і дуже важливе медичне обладнання, якого у нас не вистачало або яке було застаріло. І постійно цей фонд піклується підтримкою розхідними засобами і навіть препаратами для лікування передчасно народжених дітей.
We've been working here in Ukraine for many years, and here in Zaporizhzhia, we're supporting this hospital with mobile medical units, essential equipment, and also essential drugs.
Ми працюємо в Україні вже багато років. У Запоріжжі ми допомагаємо саме цій лікарні з мобільними бригадами медиків та надаємо необхідне обладнання.
We know Zaporizhzhia is facing challenging times, and especially women and girls facing these challenging times here.
Ми знаємо, що Запоріжжя переживає складні часи зараз. Їх особливо відчувають жінки та дівчата.
This hospital is providing hope to them, and we're here to continue to support for as long as it takes.
Ця лікарня дає їм надію, і ми раді, що можемо підтримувати Запорізький регіон і цю лікарню.
Можливо, те, що відрізняло дуже великий проміжок часу нашу країну від більш розвинених країн, тобто це можливість надавати повноцінну допомогу людям з інвалідністю, які мають обмежені здатності для пересування. І для цього у нас є все на першому поверсі. Тобто це спеціалізовані крісла для огляду, які дозволяють жінкам більш зручно розташуватися на цих кріслах. У нас майже ніде нема порогів, тобто людина може вільно пересуватися. Ну і, в принципі, що є дуже важливим, ця допомога є доступною цілодобово.